Компанія «Ferrexpo» увійшла до рейтингу найбільших експортерів металургійної галузі воєнного року, які допомогли вистояти українській економіці 2022-го. Попри падіння експортних спроможностей через блокування українських портів більше ніж утричі, гірничо-металургійний комплекс країни залишається лідером за обсягом експорту. Частка прибутку ГМК в експортній картині минулого року сягає 15%, а це понад 9 мільярдів доларів. Компанія «Ferrexpo», чиї потужності зосереджені в Полтавській області, за обсягами експорту за минулий рік посіла третє місце серед інших компаній гірничо-металургійної галузі. Загалом «Ferrexpo» за 9 місяців 2022 року вдалося експортувати продукції на суму 897 мільйонів доларів, що стало запорукою стабільного життєзабезпечення регіону, адже підприємство є бюджетоутворюючим. У річному звіті «Ferrexpo» за 2022 рік, що був опублікований на лондонській фондовій біржі 15 березня поточного року, зазначено, що експортний виторг компанії склав 1,2 мільярда доларів США. Нагадаємо, що «Ferrexpo» стала найбільшим платником податків та інвестором на Полтавщині 2022 року, сплативши понад 6,3 мільярда гривень податків до бюджетів різних рівнів та інвестувавши майже 6 мільярдів гривень в українські активи.